частина захисників Азовсталі. Раніше ця вулиця називалась на честь маршала Малиновського.
Очевидно, злочинними є дії загарбників на тимчасово окупованих територіях, зокрема і Запорізької області. Зухвала пропаганда, нелюдське ставлення до людей, обстріли мирних населених пунктів. Та за все доведеться відповісти. А дехто вже й відповів. Про ситуацію в області розповість непохитна Вікторія Мельник.
Мелітопольські колаборанти продовжують нав'язування пропаганди. У черговому сюжеті Раша ЗМІ поплічники Балицького розповідали про ремонт траси Мелітополь-Джанкой. Певне, що було зручніше тікати. Після вчорашнього, так би мовити, підключення опалення у бізнес-центрі головного колаборанта Мелітополя та й усієї області Балицького, рупори пропаганди не можуть визначитись, скільки ж було тротилу у вибухівці – чи то два кілограми, чи то п'ятнадцять. Міський голова Мелітополя зазначив, що це розподіл сфер впливу колаборантів.
Вибух, що вчора відбувся, це однозначно пере, переділ сфер впливу між двома групами. Першу, яку і представляє сам Балицький, який є представником Генштабу Р Ф та військових Р Ф, а другий – це Володимир Рогов, також ще один гауляйтер на нашій території, який безпосередньо є і представником Еф Ес Бе. Це, це вже не перший приклад їхнього переділу впливу на території тимчасово окупованої Запорізької області. За що вони борються? За сфери впливу, за перерозподіл грошових потоків, хто буде головний там в сільхозтемах, в паливній, бензиновій темі або якійсь іншій.
Допоки псевдогубернатор приходить до тями, мелітопольські сили супротиву заявили про полювання на його сина. У місті вже з'являються відповідні листівки. Вночі окупанти знову обстріляли Оріхів та село Преображенка поруч з містом. Агресори застосували системи залпового вогню із запалювальними боєприпасами. Внаслідок атаки виникли пожежі у багатоквартирних будинках. Наразі відомо про двох загиблих та одного пораненого. Не припиняється терор і мирного населення на тимчасово окупованих територіях. Викрадених людей відправляють до катівень.
Це масово. Є навіть випадки, що людина просто йшла по вулиці, її забирають і е, пояснень, пояснень вона ніяких не надає е, з приводу того, що з, з якою метою її забрали. І фактично людину викрадають з вулиці, бросають до катівень, кілька днів вона там знаходиться і потім виходить з поламаною психікою, з, зі зламаним здоров'ям, з переломами, з синцями і таке інше. Катують електричним струмом, і фізичне побиття присутнє, і е, жінок, і дітей, і там елементи гвалтування якісь є. Тобто там страшні речі відбуваються.
Знущаються загарбники над цивільними, не пропускаючи гуманітарні вантажі з необхідною допомогою.
Враховуючи останні події, взагалі восені ситуація досить напружена, бо окупанти не пропускають, на жаль, жоден гуманітарний вантаж. Вони ставлять додаткові додаткові умови для того, щоб люди могли евакуюватися з міста. Тобто наразі неможливо, вони не дають можливості евакуації ані працівникам атомної станції, ані працівникам комунальних підприємств.
Окупанти викидають на блокпосту у Василівці посилки. Усі транспортні засоби ретельно обшукують. Якщо знаходять засоби гігієни та продукти харчування, викидають, а ліки передають своїм медикам. Українські військові не змушують загарбників чекати на вогняну відповідь. Протягом минулої доби було демілітаризовано дві бази та вісім складів боєкомплекту. Два з них у Токмаку та Василівці.